Ваші діти не зможуть відвідувати школу і садочки, якщо у них немає щеплень. Такий закон хоче прийняти Кабмін. Що думаєте на рахунок цього взагалі? Я особисто проти вакцин, я їх боюсь, я їх не довіряю цим вакцинам. Безкоштовно не може бути нічого. Я не вірю, що можуть вам дати якусь вакцину, що ви потім не будете хворіти, тому що ці вакцини виробляють фармкомпанії, які також виробляють ліки. Ну я в це не вірю, що вам хтось щось може дати безкоштовно. Що думаєте взагалі на рахунок цього? Не поставив дитині прививку? Дитину в школу не беруть, дитину в садочок не беруть, вона буде вчитись онлайн. Такі закони нам пропонують. Що ви думаєте на рахунок цього? Особисто я проти цього, тому що я маю вирішувати, буде моя дитина з прививкою, чи буде дитина моя без прививки. Чому хтось має вирішувати за мене? Я не знаю, якось стрьомно. Пишіть, що думаєте, чи ставите своїм дітям ви прививки взагалі, і як ви до цього відноситесь, що думаєте про це взагалі?